Ласкаво просимо до українських військових вантажівок ЗІЛ-131 – це легендарна радянська вантажівка, яка тривалий час була основою автопарку армії, у тому числі і українських збройних сил. Ця машина відзначалася високою прохідністю та надійністю, що робило її незамінною у різних кліматичних та дорожніх умовах. Вона використовувалася для транспортування особового складу, боєприпасів, пального, вантажів, а також як платформа для монтажу спеціального обладнання. Завдяки повному приводу 6.6 і потужному бензиновому двигуну, ЗІЛ-131 легко долав бездоріжжя, піщані ділянки та глибокі колії, що було критично важливо для виконання бойових завдань. Кабіна вантажівки була розрахована на трьох осіб, а кузов тентований, здатний перевозити до 3,5 тонн вантажу. Військові версії часто оснащувалися додатковими пристроями, наприклад, радіостанціями, майстернями технічного обслуговування або системами пуску реактивних снарядів. ЗІЛ-131 мав просту конструкцію, що дозволяло швидко ремонтувати його навіть у польових умовах, використовуючи мінімальний набір інструментів. Ця особливість робила його особливо цінним для армії, адже машини постійно працювали у важких умовах. Важливою перевагою вантажівки була її здатність працювати у широкому діапазоні температур від суворих морозів до сильної спеки. Система підігріву палива та наявність централізованого підкачування шин дозволяли ефективно рухатися навіть по болотистій місцевості. Машина могла буксирувати причіп вагою до 4 тонн, що збільшувало її універсальність і дозволяло перевозити важке обладнання. ЗІЛ-131 широко застосовувався під час навчань, військових операцій та миротворчих місій. Його експлуатація продовжувалася десятиліттями, а багато цих машин і сьогодні залишаються на озброєнні або використовуються у цивільній сфері, у лісових господарствах, нафтогазовій галузі та будівництві. Незважаючи на те, що з часом з'явилися сучасніші моделі вантажівок, ЗІЛ-131 продовжує асоціюватися з міцністю та витривалістю. Він став справжнім символом військової техніки свого часу і досі викликає повагу серед водіїв та механіків, які працювали з ним. Ця машина залишила помітний слід в історії української армії, адже на її базі створювалися десятки різновидів спеціальної техніки. Її роль у забезпеченні мобільності військ важко переоцінити, і навіть сьогодні вона залишається прикладом вдалої інженерної думки. Хочеш, я зроблю подібний опис для модернізованих версій ЗІЛ-131, які досі використовуються в Україні.